Е, так, е, порядок денний розданий. Він невеличкий, але е, тут е, перші всі питання, чотири включно, е, стосуються е, позачергової сесії. П'яте питання – це лист е, приватного перевізника до е, нашої комісії е, щодо транспортної ситуації. Доповідати буде заступник міського голови Шевчук Олександр Сергійович е, разом з В О начальником управління транспорту Єрмаков Микола Миколайович. Колеги, є запитання до порядку денного? Тоді порядок денний <clears throat> в цілому, хто за, прошу підтримати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім нас. Да, вісім е, рішення прийнято. Так, е, у нас е, є присутня ще наша колега Олена Соломонівна. Е, Олена, я так розумію, у вас ще має бути сьогодні наглядова рада, так?
Так, у нас сьогодні запланована наглядова рада на дев'яту тридцять, тому я би просила, враховуючи, що питання буде розглядатися, підготовлена презентація, щоб ми разом все ж таки дослухали, розглянули це питання.
Просто ми, чи ми, чи ми дотягнемо до дев'яти тридцяти, бо зараз дев'ять десять, у нас, по суті, питань небагато, і ми можемо...
Я би просила вас починати тоді з інших питань, а вже по водоканалу питання розглянути як останнє. Якщо справимося раніше, то наглядова рада буде окремо в дев'ята тридцять в цій залі.
Угу. Ну, колеги, тоді давайте розпочнемо.
Дякую.
Олександр Васильович, де ви є? Скажіть, будь ласка, перше питання про надання дозволу комунальному підприємству «Житомирводоканал», понятно, це про водоканал. Друге питання – програма благоустрою і розвитку комунального господарства.
Пов'язано з першим, е, одна із при- е, щоб отримати кредит, треба заплатити відсотки за попередній кредит. Використання кредиту.
Тобто і перше, і друге питання – це питання водоканалу.
Вони взаємопов'язані.
Більше там, окрім водоканалу, нічого немає. Так, Сичова Вікторія Миколаївна. Е, давайте тоді з соцеконом розпочнемо.
Е, Зміни стосуються надання субвенції військовим частинам за зверненням. Е, Сума, яка була попередньо в проєкті рішення, одинадцять мільйонів триста. І ще сьогодні надійшло звернення одної з військових частин на сто шістдесят чотири цілих п'ять тисяч гривень. Тому загальна сума, яка пропонується до погодження, одинадцять мільйонів чотириста шістдесят чотири і п'ять тисяч.
Ми голосуємо зміни до програми соцеконом і зразу в бюджет?
Так, так.
Так?
Ну, стосовно субвенції, так.
Е, і зміни до бюджету зразу. Колеги, ставлю на голосування дану суму, хто за, прошу підтримати. Вісім за, рішення прийнято. Е, Діна Царівна, окрім е, водоканалу, може ще у вас щось є?
Е, Значить, е, пропонуються зміни до бюджету в частині надходжень субвенцій з державного та обласного бюджету.
Е, Юль, а де Шевчук з Єрмаковим?
Е, Ми отримали двісті п'ятдесят дві тисячі на підтримку е, е, супроводу ветеранів війни, а також е, з обласного бюджету чотири мільйони двісті двадцять чотири і дев'ять тисяч гривень. Із них е, мільйон е, на виконання заходів охорони здоров'я програми, е, два мільйона триста двадцять чотири і два на виконання програми розвитку освіти і е, програма розвитку житлового дев'ятсот тисяч сімсот гривень.
У мене є пропозиція, враховуючи, що чергова сесія буде з часом, давайте продублюємо ті заходи, які надійшли субвенції з обласного бюджету в програмі «Соцеконом», щоб ми могли, якщо буде потреба, фінансувати, а не чекати чергової сесії. Це субвенція з обласного бюджету, відповідно, бюджет громади.
Да, в принципі. Тоді ставлю на голосування е, дану суму, дану субвенцію і в бюджет, і в програму «Соцеконом».
І в програму «Соцеконом», відповідно до обласного і державного бюджету.
Хто за, прошу підтримати. Вісім за, рішення прийнято, дякую. Діана Сарівна, що ще у вас?
Е, По змінах до бюджету у мене все, тільки вісімнадцять мільйонів по водоканалу це цифра.
Там рівно вісімнадцять мільйонів? Рівно вісімнадцять мільйонів. Е, зрозуміло. Ну тоді е, зараз повернемось до водоканалу. Дочекаємось ми, Олена Соломонівна.
Е, можливо, тоді починайте, е, ну, розглядайте, да,
Давайте розпочнемо тоді, да?
Я,
А там
тоді, да.
можливо, ще по послуги супроводження помічника ветерана, поки готується доповідач.
А, а,
Е, відповідно, передбачено, що з минулого року є така послуга, де наймається людина, конкурс, який проводить Житомирська ер де а на супровід ветеранів. І зараз прийшла уже наступна субвенція ще на одну посаду, відповідно, з державного бюджету ця послуга фінансується.
ми щось маємо е, голосувати за це, чи це просто для інформації? До відома, так? Да? Все, тоді е, давайте, е, Роман Ігорович.
Доброго дня, шановні депутати. Як пам'ятаєте, у дві тисячі дев'ятнадцятому році ка пе «Житомирводоканал» було підписано договір з підрядником на реконструкцію водопровідних очисних споруд та насосної станції другого підйому. І планувалось, що він буде реалізований в повному обсязі, але у зв'язку з початком військових дій повномасштабного вторгнення компанія-підрядник іноземна, словенська, повідомила «Житомирводоканал» про те, що вони не можуть вести роботи, про форс-мажор. <clears throat> Протягом півтора року йшли важкі переговори з підрядником. Він вимагав п'ятдесят відсотків додати до суми контракту, тому що посилався на світову інфляцію внаслідок війни в Україні. Якщо пам'ятаєте, ми навіть у дві тисячі двадцять третьому році вийшли були з ним на, е, якби середнє, е, узагальнену узгоджену суму тридцять відсотків плюс до контракту та подали на Світовий банк на погодження проект, е, додаткової угоди. Але у зв'язку з тим, що Світовий банк вважав, що він у двадцять четвертому році закінчить фінансування, Світовий банк відмовив нам в тій додатковій угоді, і ми були вимушені, бо банк вважав, що ми не зможемо завершити будівництво. Термін будівництва від півтора до двох років насправді складав, щоб завершити об'єкт. І ми були вимушені водопровідні очисні споруди виключити з контракта і залишили тільки водопровідну насосну станцію. Насосна станція станом на сьогодні дев'яносто вісім, навіть дев'яносто дев'ять відсотків завершена. Проходить зараз, е, робота по прийманню її в експлуатацію.
А самі водопровідні очисні споруди ми разом з Сергієм Миколайовичем, з міською радою, з виконкомом шукали інші шляхи фінансування. І станом на минулий рік ми прийшли до того, що... Крути, Катя, до передостаннього слайду. Ми подались в січні місяці цього року на програму відновлення. Останній, передостанній слайд, Катя, включи. Вот. По програмі відновлення кредит Європейського банку Україні, субвенція державі, держави, ми плануємо залучити кошти на завершення самих, самого блоку очистки та е, зовнішніх мереж. А по кредиту Світового банку ми в жовтні минулого року все-таки вмовили Світовий банк додати частину фінансування і пообіцяли, що до червня двадцять п'ятого року ми побудуємо технологічну будівлю, в якій знаходиться технологічне обладнання. Тобто фактично станом на сьогодні ми йдемо двома напрямками. Один напрямок – це чотири мільйона кредит Світового банку, і другий напрямок – це шість мільйонів програма відновлення України. В ній вісімдесят відсотків безповоротні кошти держави і двадцять відсотків співфінансування міської ради.
Угу.
Ми провели коригування проєктно-кошторисної документації. В січні місяці отримали оновлену свіжу державну експертизу. Ці цифри відповідають проєктним. Ми надіємося, що в ході тендерних закупівель вони, можливо, зменшаться трошки.
Давайте повернемось до суми вісімнадцять мільйонів. Е, Я так розумію, це е, погашення відсотків.
вісімнадцять мільйонів, так, це відсотки, які ми не доплатили в минулого року внаслідок збитковості, ну, не збитковості тарифу через те, що є пункт два постанови, це по Світовому банку, тому що є пункт два постанови Нацкомісії населення застосовувати тарифи, які були на початок війни.
Це по Світовому банку. Угу. Скажіть, е, наразі яка у нас сума по Світовому банку зараз вибрана е, водоканалом? Яка загальна сума була і яка вибрана?
На даний момент вибрано близько сорока мільйонів доларів.
А загальна сума?
А загальна сума сорок вісім.
Мільйонів доларів.
Так.
Е, скажіть, будь ласка, вісімнадцять мільйонів – це е, відсотки за який період?
Ні, вісімнадцять плюс водоканал ще доплатить свого.
Ну, тоді кажіть, яка ця сума за- буде загальна, щоб ми розуміли.
Да, на, на даний момент е, е,
Бо
Загальна, загальна сума заборгованості тіла кредиту відсотки складає сто вісімнадцять мільйонів гривень. Із них двадцять вісім мільйонів – це відсотки, виключно відсотки.
тіло кредиту і відсотки, е, значить п'ять мільйонів у нас в бюджеті вже передбачено, вісімнадцять додаткових і п'ять мільйонів ми сплатимо коштами підприємства.
Да. п'ять.
це за який період буде?
Це буде за друге півріччя дві тисячі двадцять четвертого року.
Тобто це станом на перше січня двадцять п'ятого року.
Станом так.
Ми погашаємо.
Е, Зрозуміло, скажіть, е, у нас зараз терміни виконання і взагалі в реалізації даного проекту які?
Е, дивіться, значить, що стосується самої насосної станції по контракту, вона в березні буде сто відсотків завершена, в квітні введена в експлуатацію.
Так.
Що стосується очисних споруд, ці чотири мільйона доларів, на які направляться на технологічну будівлю, ми плануємо, що вони будуть завершені до тридцятого червня. І тому ми так дуже просимо і спішимо, тому що строки дуже короткі, ужаті, і е, ще ж треба підписати контракт з підрядником, щоб це завершив. Дуже короткі.
Угу.
Е, а шест-, е, за-, сама будівля очисних, яка йде по програмі відновлення, ми прогнозуємо, що держава кошти виділить весною, літом проведемо тендер і у двадцять шостому році завершимо.
двадцять шостому?
Ну, там біля року треба тільки на будівельні роботи.
Скажіть, у вас просто в презентації написано три мільйона дев'ятсот двадцять чотири мільйона доларів США тире сто шістдесят один і дев'ять мільйона гривень, мільйонів доларів США.
Да. Це,
Що мається тут? У вас дуже багато мільйонів доларів США.
я вибачаюсь, о-, о-, опечатка, <laughs> да. сто шістдесят один мільйон гривень.
У вас все в, до, в мільйонах і в доларах США. Просто зверніть увагу, і внизу така сама ситуація теж.
Зарапортував. Ми поправимо. Да, ми поправимо, так.
Ну, тобто в нижній цифрі. Е, колеги, є запитання? Ставлю на голосування. Е, так, е, Олександр Васильович, скажіть по е, вам, яка має бути рекомендація?
Ну, підтримати проект рішення, е,
П- Внести зміни в програму якусь? Давайте так, про, про внесення змін, про надання до...
зміни програм.
Ми зараз про це говоримо, чи ми говоримо про внесення змін до програми?
Ні.
Ні-ні, перше надання дозволу Житомирводоканал.
Надання дозволу.
Це оце, що ми зараз говорили.
Да.
Це чотири і шість оці, так? Да?
чотири і три, так.
чотири і три десятих мільйона д- доларів.
чотири і три десятих, там було три і дев'ять і шість, чи то щось інше.
Ні-ні, дивіться, е, справа в чому? Е, воно ж в часі постійно рухається процес, ідуть розмови, перемовини. Ми в жовтні просили чотири і три мільйона доларів Світового банку, тому що в них тільки такий був залишок по державному пакету.
Так.
А решта планували шукати чотири і п'ять мільйона доларів співфінансування інше.
Так.
Е, поки Світовий банк розглядав документи, ми вели коригування проєктно-кошторисної документації, і на пе-, на початок січня двадцять п'ятого року держава оголосила про конкурс «Програма відновлення три». На п'ятнадцяте січня ми отримали експертизу проєктно-кошторисної документації. І якби по Світовому банку, а і п'ятнадцятого сі-, на двадцяте січня ми отримали експертизу, а п'ятнадцятого січня Світовий банк дав повідомлення розподіл Житомиру чотири і три мільйона доларів США. Е, насправді ми прогнозуємо три дев'ятсот двадцять чотири мільйона доларів США на будівлю очисних споруд технологічну, а триста мільйонів доларів залишаться як балансуючі, ну, по всьому проекту.
Так, ну.
В е, проекті
Ну, неможливо вже змінити рішення Світового банку.
А воно є перше питання.
Все, коли ставлю на голосування, тоді перше питання. Хто за, прошу підтримати. Вісім за, рішення прийнято. Дякую. І про внесення змін до доповнень до програми благоустрою.
Дякую.
Хто за, прошу підтримати. Вісім за, рішення прийнято. І в бюджет вісімнадцять мільйонів, бо ми ще не голосували з вами. Погашення заборгованості по сплаті відсотків за позикою. Житомирводоканал. Хто за? Вісім за, рішення прийнято, дякую. Так, Олександр Сергійович. Все? У вас все? Все, дякую. Шевчук?
Якщо можна, поки Олександр Сергійович е, підходить, е, у нас е, є на сьогодні заявка на фінансування Київська дев'ятнадцять дроб два, це е, лабораторія підприємництва, да, приміщення аптеки, е, двісті дев'ять тисяч триста дев'яносто шість гривень.
Хто? А, да, до речі, да, коли.
Е, без вашої рекомендації ми не фінансували, це міжнародний проєкт.
А, Світлана Григорівна, а скажіть по Київській дев'ятнадцять дроб два, ми тоді з вами були разом, були недоліки станом на сьогодні.
Е, Недоліки наразі усунуті. На п'яте березня планується відкриття і по П Т У лабораторія підприємництва, і відповідно, так як це в одному проєкті, Київська дев'ятнадцять. Тому ми ще офіційно вас запросимо на відкриття повністю.
Ми зараз фінансуємо цю суму вже, да? Коли ставлю на голосування остаточний розрахунок двісті дев'ять тисяч.
Е, так, триста дев'яносто шість гривень.
Хто за, прошу підтримати. вісім за, рішення прийнято, дякую. Олександр Сергійович, слухаємо.
Так, у нас на всій комісії депутатській є звернення перевізників, які вони піднімають питання щодо е, нікчемного договору між управлінням транспорту і зв'язку та перевізники, трьохстороннього договору між виконавчим комітетом е, транс-, управління транспорту і перевізником, на що всім перевізникам була надана відповідь і описана всю частину.
Коль, Коль.
Виконавчий комітет уповноважував управління транспорту і зв'язку на заключення договорів, проведення конкурсів. Е, Це згідно звернення. Але якщо взяти ситуацію і розуміти, з чого виплило це все, це велика кількість пільгових категорій громадян, які на сьогоднішній день користуються у нас громадським транспортом. І якщо взяти е, динаміку користування на е, січень місяць е, минулого року, е, який відображено в системі автоматизованої системи оплати проїзду, то ми бачимо е, з вісімнадцяти, з восьми тисяч е, щомісячно, які валідувалися е, в приватному транспорті, на сьогоднішній день ми маємо практично е, в, в разів вісім більше. Тобто, е, якщо брати по приватним перевізникам, то з січня з десяти тисяч у нас зараз вісімдесят тисяч в місяць валідації.
Ого.
Якщо брати січень двадцять четвертий і січень, ось у нас остання е, Синеньким кольором, да, двадцять п'ять, сімдесят шість тисяч.
Це січень двадцять четвертого і січень двадцять двадцять п'ятого?
Це е, пільгові категорії громадян, які тільки передбачені законом. Ми не говоримо про пенсіонерів за віком, е, людей з інвалідністю третьої групи. Це тільки наші законні категорії, які визначені, ну, пільга визначена законом. Е, це стало основною причиною е, незадоволення наших перевізників в цій ситуації. І перше, що вони у нас просили та вимагали, це скасувати пільги в громадському транспорті, яке на сьогоднішній день ми зробити ні морально, ні фізично не можемо. В даному випадку стоїть питання щодо компенсації за перевезення пільгових категорій громадян в громадському транспорті, а саме в автобусах і комунальних, і приватних перевізників.
Про яку суму йдеться мова?
Більш детально зараз вам трошки доповім. <clears throat> Це кількість валідацій йде з березня місяця. Далі ми показуємо, скільки у нас вже є на даний час виданих карток. У нас з березня місяця активно було видано та замінено пільгові картки, що якби система і показала збільшення пільгових валідацій. Далі. Це наше по графіках по Т Т У збільшення, далі по, по приватному перевізнику. Далі пропозиції щодо... Це в нас система показує в розрізі кожної категорії.
У нас двадцять три категорії пільгових громадян?
Да, ми вже, коли вже напрацьовуємо порядок відшкодування, ми актуалізували згідно законодавчих актів, у нас вже їх більше, у нас двадцять вісім категорій пільгових, вже двадцять вісім.
Вже двадцять вісім?
Вже, можна сказати, три категорії додавалися стосовно навіть по військовим.
Добавили ще три категорії, було двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять вісім.
Пропозиції щодо, це ми аналізували по сумам відшкодування по інших містах. Є міста, що відшкодовують, <clears throat> є міста, що обмежують кількість пільгових перевезень в своїх містах. Далі пропозиції, це напрацювання управління транспорту щодо методики компенсування. В основному вона в тих містах, де працює система АСОП, вона, вона якби працює за простою формулою. Перевізники надають витяг звіту оператора, скільки було, було провалідовано пільгових їздок, умножається на транспортний тариф, це громадська карточка, ну, транспортний тариф, це тринадцять гривень зараз в міських автобусних перевезеннях, і виводиться сума. Орієнтовно ми далі. По розрахунку ми брали як дев'ять місяців. Чому дев'ять місяців? <clears throat> Тому, тому що нам потрібно буде прийняти рішення виконавчого комітету стосовно самого введення порядку компенсації, потім пройти якби бюджетні процеси, і орієнтовно з дев'ятого місяця ми плануємо таку суму. Це тільки перелік пільгових категорій закону, ну, які передбачені законом. Сюди не входять пенсіонери за віком та особи з інвалідністю третьої групи.
Це тільки кількість їздок стосовно.
А по закону інваліди третьої групи мають їздити
Що, почекайте, а пенсіонери за віком хіба по закону не мають їздити?
Вони згідно постанови.
Вони згідно постанови Кабінету міністрів дев'яносто третього року, але кожне місто історично складається різна ситуація. Хтось в деяких містах платить пільгову вартість, хтось платить повну вартість, хтось їздить безкоштовно. Ну, тобто тут е, вони як постановщики.
перелік, да? Оцю.
Хай прокоментують цю табличку. Почитайте.
Це по категоріям громадян, е, яка кількість у нас і які...
Прочитайте.
Почитайте табличку.
І, і, так, це в нас інваліди другої групи.
Інваліди другої групи, дитина з багатодітної сім'ї, ветеран військової служби, батько загиблого військовослужбовця, інвалід військової служби, особа Ч А Е С другої категорії ліквідат, учасник бойових дій, інвалід першої групи, інвалід по зору або з ураженням ока.